Після двох важких поранень він не впав духом, а вирішив піти у піший марафон. Сергій Кукушкін – ветеран війни. Восени дві тисячі двадцять другого року хлопець вступив до лав Збройних сил України та вже у грудні дві тисячі двадцять третього через поранення отримав звільнення зі служби. Однак вирішив бути корисним для країни та своїх побратимів із п'ятдесят сьомої окремої мотопіхотної бригади, тому пішов у благодійний марафон. Ідея виникла неочікувано під час сну.
Я спав, і під час сну у мене таке, ніби я кудись йду, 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 і мені побратим дзвонить, каже, ну ти де? А я кажу, іду, і коли я казав іду, я відкрив очі і такий, а куди я йду? Я дуже довго, я години три над цим думав, куди я йду, куди я йду, і подзвонив своїй знайомій, розповів їй про свою ідею, що кажу, хочу пройти через всю Україну, подякувати. Я сам військовий, але я хочу віддячити військовим за те, що я можу так пересуватися своєю країною.
Відтак Сергій Кукушкін десятого червня вже вирушив у похід зі Львова до Костянтинівки, що на Донеччині. Основна мета – зібрати триста двадцять вісім тисяч на купівлю двох дронів, двох засобів нічного бачення, двох тепловізорів та двох біноклів для своїх побратимів. Сергій переконаний, саме піший марафон допоможе йому у цьому, адже дорогою зі Львова до Тернополя вже зустрів чимало чуйних людей.
В Золочеві е, жінка, я зайшов е, купити кави, вона мені просто так дала каву, ще й яблук з собою дала, і я такий, ну, це круто. І я кажу, не хочете залишити хлопцям якесь повідомлення? То вона аж з сльозами на очах це робила.
Сергій планує пройти понад тисячу кілометрів, долаючи щодня приблизно тридцять кілометрів. Усю відстань хлопець хоче подолати протягом двох місяців. Для перепочинку військовослужбовець зупиняється у великих містах. Майже увесь свій шлях він показує у прямих ефірах Тіктоку. Іноді хлопець веде трансляції із десятої ранку до дев'ятої вечора. Тому, окрім підтримки на вулицях, Сергій отримує допомогу і від своїх глядачів. Вони підказують маршрут, бронюють готель, запрошують на чай. Розповідає, завдяки соцмережі вдається не лише збільшити кількість донатів, але й засвідчити, що він весь шлях долає самостійно, хоч дорогою йому часто пропонують підвезти.
Бажаю здоров'я.
Бажаю, куди?
Я взагалі проводжу піший марафон зі Львова до Костянтинівки, пішки йду.
Ясно, я думав, що ти хочеш трохи.
Я в підтримку військових це роблю.
Добре, все, подякую.
Можна вас показати? Бо я веду прямий ефір. Бачите, товариші військові зупиняються і йдуть на допомогу. Дуже вам вдячний. Це принципово, тому що, по-перше, це хлопці, які знаходяться там, їм ніхто не може сказати, що давай я тебе поміняю, ти йди відпочинь, а я піду на позицію або ще щось. Це свого роду такі випробування і, ну, показати людям, що це нелегко.
Сергій Кукушкін взяв із собою тільки найнеобхідніші речі – карімат, засоби гігієни, таблетки, павербанки, зарядки, змінний одяг, прапори, щоб люди могли залишати для військових свої побажання, а також воду, легкі перекуси, намет, спальний мішок. З усім цим рюкзак важить двадцять п'ять кілограмів. Незважаючи на таку вагу та різні погодні умови, Сергій долає цю відстань з одною метою – допомогти військовим.